Всім привіт! Зараз покажу, скільки можна заробити на установці вікон у 2023 році. Є отаких два вікна, там двері і вікно. І зараз будемо їх встановлювати.
Ось такі двері. Ну, це віконний профіль. Самі такі простенькі. І тут така ось вставлена штучка замість скла, сендвіч панель. І зараз будемо встановлювати.
Перед установкою вікон до них треба прикрутити монтажні пластини. Тож розпаковуємо і прикручуємо монтажні пластини. На вікно поставлю 4 пластини, одна вверху, одна внизу з одного боку, і з іншого боку теж одна внизу, одна вверху. Прикручуються вони на один саморіз з буром. Тут ось помилився, не в ту сторону прикрутив, зараз поміняю. І все буде добре. Таку ж саму операцію проробляємо і з дверима. На дверях буде вже 3 пластини з кожного боку. Тепер займаємось демонтажом вікон. В середньому така робота коштує 250 гривень за штуку. Скрін з популярного сайту прикріплю. Тепер переходимо до монтажу вікна. Напарник ззовні на лісах дивиться на рівень, каже, куди, що, як мені робити. А я з внутрішньої сторони прибиваю вікно на монтажні пластини за допомогою швидкого монтажу. Після цього зволожуємо відкос і пропінюємо піною. Зволоження потрібно для кращого щеплення піни. Отже, і сама головна частина. Скільки все це коштує? Установка пластикового вікна коштує в середньому 450 гривень за метр квадратний. У нас тут біля 2 квадратних метрів за два вікна. Плюс ми демонтували два вікна, це по 250 гривень за штуку. І в комплексі у нас виходить 1400 гривень за 2 години на двох. Мало це чи багато, вирішувати вам. Але у нас була ось така шабашка. Так як ми займаємось на цьому об'єкті ще й утепленням фасаду і багато інших речей, то за день виходить непогана сума. Пишіть в коментах, нормально це чи ненормально за таку роботу.